Всім привіт! Сьогодні на відео до нас приїхав білесенький ігровий ПК. Я не можу собі ніколи відмовити в задоволенні, щоб не протестувати такі комплектуючі. Адже це в першу чергу візуальний кайф. Ви просто подивіться, як це виглядає, і уявіть собі таку систему у себе на робочому столі, особливо якщо у вас білий сетап. Ну погодьтеся, це прям вау. І тут, знаєте, так зроблено, це все так по-красивому. От бачите, у нас біла система, але є такі чорні нотки. І воно виглядає такий, знаєте, хороший, цікавий симбіоз кольорів. Практично все біле і деякі чорні ноти, наприклад, у нас на текстоліті деякі чорні вставки, кабель чорний, відеокарти, радіатори чорні, деякі кабеля чорні, оперативка така чорно-біла. І виглядає це справді, ну, дуже красиво. І мало того, це не просто красиво візуальний комп, це ще є дуже продуктивний ПК, в який поставили дуже цікаву відеокарту, ну і не менш цікавий процесор. За таку білу збірочку можна відразу прожати вподобайочку, я вам буду за неї безмежно вдячний. І зараз про них ми поговоримо. За надану збірочку хочу подякувати Asgard, це є український виробник ПК. Їх ви можете купити в магазині Click.ua за посиланням в описі під відео. Там є дуже великий вибір ПК під любий смак і бюджет. Але якщо ви хочете зібрати собі ПК із своїх комплектуючих, то на сайті Click є класний конфігуратор, де ви вибираєте ті комплектуючі, які вам потрібні, система перевірить, чи вони сумісні, і вам цей комп зберуть і надішлють. Також варто спробувати таку функцію за посиланням в описі під відео. Плюс, якщо ви хочете заощадити, то з 17 листопада в магазині Click.ua стартують знижки на всі готові ПК Asgard. Там ви можете підібрати для себе цікавий комп. І ще для вас є промокод «eliptoss», який надасть вам знижку 2000 гривень поверх всіх знижок на сайті на готові ПК Asgard. І з 24 числа стартує сама Чорна п'ятниця на сайті Click.ua. Там будуть знижки до 50% на всі комплектуючі. І знову ж таки для вас є ще додатковий промокод «eliptoss2», який надасть вам знижку 2% додаткових на всі комплектуючі на сайті Click.ua. Тому, якщо цікаво, можете перейти за посиланням в описі під відео і ознайомитись. А ми переходимо до самого ПК. Для початку про основні комплектуючі, які ми тут встановили. Процесор Ryzen 7 800X3D. Ну, по факту, цей процесор на даний момент може відкрити любу відеокарту під її конкретні задачі, наприклад, 5090 4К, 5070 у 2К і тому подібні відеокарти. Під їхні роздільні здатності цей процесор буде справлятися абсолютно з усім. AM5 сокет, про материночку ми зараз поговоримо. І відеокарта у нас тут стоїть RTX 5070 Ti. 16 ГБ GDDR7 пам'яті, у нас ще на 256 біт, є DLSS 4, новий мультифрейм-генератор, всі кодеки від NVIDIA, відеокарта круто підходить як для ігор, так і для роботи. Плюс це все у нас у білому виконанні, відеокарта у нас у виконанні Asus TUF, виглядає просто дуже симпатично. Емблема у нас підсвічується. Цим всім можна керувати за допомогою Armoury Crate, вибирати всі підсвіточки, які ви хочете, включно з відеокартою. У нас тут масивна система охолодження, з відеокартою йде тримач, я його зараз не встановив, але в ідеалі його ставити. Зараз ми подивимося, що йде в комплекті з цим ПК, щоб зрозуміти, що ви отримаєте, коли ви візьмете собі, наприклад, таку готову збірочку. Та і навіть якщо ви зберете самі з таких комплектуючих, у вас теж будуть такі самі всякі штучечки. Подивимося, що з нас з ним прийшло. До речі, не будемо затягувати, зараз це і зробимо.
Пакетик виглядає так, ніби подаруночок під ялинкою на Новий рік. В першу чергу, чого я ніколи не бачив з іншими ПК, це кабель живлення. Я так розумію, що це під американську вилку або під Великобританію. Скоріше всього, або під одну, або під другу країну. Ну, додатковий кабель завжди круто, краще його, ну, щоб він був, ніж його не було. Можливо, ви цей комп хочете забрати десь з собою. Звичайний кабель під нашу вилочку. І тут дуже багато всяких штучок. Давайте я це все висиплю і подивимося, що тут є. Давайте в першу чергу по макулатурці, що нас тут цікавого. Інструкція з експлуатації від самого Асгарда, як користуватися компом, ну, думаю, нам це не пригодиться, але якщо ви вперше берете ПК, можливо, вам знадобиться. Гарантійний талон з всіма комплектуючими, які тут встановлені, також класна штучка. Що у нас тут ще є? Це щось від Asus. Інструкція до самої материнки також може вам знадобитися. Всі додаткові гвинтики від корпуса, від материнки. Можливо, вам знадобиться замінити охолодження, також додали нам це все з материнки. Кабелі SATA, Wi-Fi антена, яка нам ще знадобиться. Перехідник від відеокарти з 3 по 8 пін на 16 піновий, він нам тут не потрібний, у нас блок живлення має тут 16 пін. Це є також додатковий під охолодження. Це є у нас з комплекту із відеокарти. Тут є у нас, наскільки я розумію, вся інструкція. Десь ще має бути тримач. А, ось і тримач. Давайте ще на тримач. У нас є ще ось такий тримач. До речі, у Asus, якщо хтось не знає, тримач іде разом з викруткою. З одного боку у вас тримач з гумовою проставкою, з іншого боку у вас викрутка. Ви собі міняєте і ставите кошти. Це ставиться ось так під відеокарту, фіксується. Ну, рекомендую цим користуватися. Ну і всі додаткові кабеля до блока живлення. Блок живлення у нас модульний, про нього ми поговоримо пізніше. Ну і ще є якась карточка ROG. Не знаю, звідки вона тут. А, скоріш всього, від водяночки. Ну, така цікава карточка, з нею, напевно, щось можна зробити. Не знаю. Не будемо над цим зациклювати увагу. Добре. Переходимо до більш детального огляду комплектуючих, які тут встановлені. Для початку материнська плата. У нас встановлена Asus B650E Max Gaming Wi-Fi. З цікавих особливостей, хоч це і B650 плата, але це є Єшка. І тут у нас є PCI Express 5 під відеокарту і є один PCI Express 5 під SSD. Ще у нас є два додаткових SSD PCI Express 4, тобто суми ви можете встановити 3 SSD, один з яких PCI Express 5, два з яких будуть PCI Express 4. Тому тут якихось обмежень для нашої відеокарти не буде, вона тут буде працювати наповну в порті PCI Express 5. Ще на цій материнській платі у нас є Wi-Fi, Bluetooth, антенна у нас іде в комплекті. Тому, якщо вам знадобиться, ви зможете цим користуватися. Wi-Fi у нас тут 6E. Знову ж таки, послідня версія Bluetooth. Я впевнений, що це обов'язково вам знадобиться. Наприклад, я постійно в компі я використовую як Bluetooth, так і Wi-Fi. І якщо ви навіть зараз не плануєте використовувати Wi-Fi чи Bluetooth, скоріше всього, в майбутньому десь вам воно знадобиться. І краще це взяти відразу, якщо ви маєте бюджет на це, краще відразу взяти, що у вас це було монтовано в материнську плату, ніж потім докупляти ті свистки, адаптери. Візьмете адаптер PCI Express, так, воно буде працювати нормально, якщо візьмете хороший. Але виглядати буде так собі. Візьмете свисток, це взагалі, ну, Така собі штука нестабільна. На рахунок фаз живлення материнської плати у нас тут 8 плюс 2 плюс 1. Прикрито радіаторами як збоку, так і зверху. Ну, в принципі, для 7800 X3D нам цього вистачить. Далі. У нас ззаді є 2,5 гігабітний LAN-порт, у нас ззаді є USB Type-C, є USB 5 гігабітні, є USB 10 гігабітні, є USB для швидкого оновлення BIOS, є DisplayPort, HDMI-порт. Ну, відповідно, є що входить як для навушників, так і для мікрофону. Охолоджувати це все діло у нас буде система водяного охолодження від Asus ROG. Повна назва ось зараз перед вами. Я чесно дуже боюся це читати. Я скоріше всього на 99% прочитаю це невірно, тому <laughs> я це робити не буду. Також у нас тут встановлений дисплейчик, хоча він тут не в класичному виді, він просто для виводу якихось зображень, анімацій. Ви можете сюди завантажити своє зображення. Виглядає, знаєте, так цікаво. Плюс у нас тут така хороша велика кругла помпа, білі кабельочки, у нас це от стяжечка йде в комплекті. Виглядає симпатично. Під нашу систему саме то. Знову ж таки, якщо ви би хотіли, ви могли би сюди поставити якесь масивне повітря. Але ну просто уявіть собі ось тут ось таку башту, яка це все буде цю красу прикривати. Ну, так собі. Ось така акуратненька водяночка виглядає тут, знаєте, ніби тут і народилась. Переходимо до наступних комплектуючих, а саме до відеокарт. Встановили нам тут RTX 5070 Ti Asus TUF. Знову ж таки, 16 ГБ, 256 біт, GDDR7 пам'ять, DLSS 4, всі фішечки. Ну, я думаю, ви знаєте все, що підтримує нове 50-те покоління Blackwell. Все у нас тут є. Суперпродуктивна відеокарта, підходить ідеально як для ігор, так і для роботи. На ній ви можете і пограти з кайфом, і пострімити, і помонтувати відео, і зайнятися якимись своїми цікавими проектами. Плюс біле виконання, знаєте, сюди підходить ідеально. У нас є на відеокарті режим BIOS, який ви можете міняти перемикачем, продуктивність і тихий режим. Вибирайте те, що вам підходить. Я завжди користуюся продуктивністю, воно так іде з коробки, я ніколи це не міняв, навіть не пробував той тихий режим. Для чого він мені, якщо мене і так все влаштовує. У мене, наприклад, сама відеокарта Asus TUF також біла, я її завжди використовую в режимі продуктивність, і мене все цілком і влаштовує. Переходимо до наступних комплектуючих. SSD тут встановлений від Samsung 990 EVO PCI Express 5 на 2 ТБ. Скільки воно зараз коштує? <laughs> Немало. Але за хороші речі потрібно гарно платити. Зараз пам'ять, самі знаєте, як підросла у ціні. Оперативна пам'ять у нас тут від Apacer з тактовою частотою 6400 мегатранзакцій на секунду. Тут дві планочки по 16. Знову ж таки, хороша, цікава оперативна пам'ять, яка за останній час просто дуже сильно набрала у ціні. Від цього зараз, знаєте, ну, взагалі якось не смішно. Так, я це розповідаю з оптимізмом, але самі розумієте, ситуація зараз дуже така собі з пам'яттю, тому якщо ви підшукуєте для себе новий комп, ну варто зараз задуматись, чи ви готові зараз взяти, чи по цій ціні, які є зараз, ще почекаєте ще. Скоріше всього, вона знову ще підросте, хоча, можливо, і впаде, тут важко передбачити, але чесно зараз так по експертних думках пам'ять падати поки не планує і до весни падіння цього не буде.
Тому прийдеться зараз жити з такими цінами. Хто планує збирати свої ПК зараз, ну, придивіться, адже пам'ять може стати ще дорожчою. Заживили це все діло модульним блоком живлення Asus Prime AP750G. Ну, звісно, ви розумієте по назві, що тут у нас 750 Вт, голдовий сертифікат, блок живлення у нас є повністю модульний, кабель живлення у нас тут іде чорний для відеокарти материнки, ну, в загальному у нього всі кабеля чорні. Сам блок ззаді білий, він такий знову ж таки чорно-білий, і під нашу систему, як ви бачите, виглядає симпатично. Мені здається, якби були кабеля білі, теж було би цікаво. Але тут кабеля чорні, от зараз, до речі, дуже мало блоків живлення з прям білими проводами, їх прям, знаєте, треба пошукати, ще знайти, щоб вони були в наявності. Але коли у вас така система чорно-біла, то тут чорний кабель виглядає, знаєте, ніби так і мало бути, скажімо так, симпатично. Блок живлення у нас якісний, під нашу систему його вистачає, відеокарта у нас там споживає 300 Вт, процесор, якщо не розганяти там до соточки, і в сумі вже 400 Вт, ну і на все інше ще закладемо Вт 100, 500, тобто 250 Вт на в середньому запасі є, це при максимальному навантаженні. Знову ж таки, з хорошим запасом нам його тут вистачить. Знову ж таки, ще блок живлення модульний. І тут ззаді підключили тільки ті кабеля, які нам потрібні. Всі непотрібні кабеля просто, як ви бачили, стоять в пакеті. Якщо вам знадобиться, наприклад, підключити якийсь SATA кабель, Molex вам прийдеться підключити. Взяли з коробочки, достали, підключили, і тоді так, він вам, ну, користуєтеся ним. Коли він вам не потрібний, ви його не підключаєте, щоб він у вас знизу не забрав місце і, скажімо так, не робив вашу збірочку такою хаотичною, адже чим менше кабелів, тим збірочка виглядає цікавіше. Ну і запакували це все діло в новий корпус від Asus A31 Plus у білому виконанні. Цікавий корпус, знову ж таки, є оригінальне цікаве рішення з таким скосом самого корпуса. У вас тут не є така, знаєте, пряма панель, вона у вас іде під скосом. Плюс дуже цікава тут система вентиляції. От знизу у нас це цілком сіточка, зверху у нас все теж в сіточках, ззаді у нас є також додаткова сіточка для забору повітря. Пильовички також у нас тут на місці, все на магнітках, все дорого, багато, знаєте. В результаті у нас такий виходить красивий, просторий білий корпус. От у нас установлено 5070 Ti, і ви можете побачити, скільки в наше місце є вперед. І ще на виліт. По факту сюди вміститься люба відеокарта. З того, що мені тут не сподобалось, це те, що кришечки у нас кріпляться на гвинтики. Ось такі я вам зараз їх покажу. Ось наше є скло, і воно ось цим прикручується. Було би дуже круто, якби це все було на магнітиках, але тут вирішили поставити, ну, гвинти класної якості, вони тут прям, знаєте, такі з алюмінія, скоріше всього, такі срібні. Виглядають симпатично, але якби було на магнітках, взагалі було б ідеально. Хоча звичайний користувач цим буде користуватися раз у півроку у кращому випадку, тому не є якоюсь великою проблемою. Просто так як я дуже часто відкриваю свій комп, хотілося, щоб це було все у швидкому доступі. Але в загальному не назву це якимось таким мінусом, просто мені було б зручніше, якби тут були магнітики. Спереді корпус у нас по класиці, 2 USB 3.0. Ну, по класиці, не по класиці, багато хто заощаджує, ставить 2.0, Asus тут не заощадив, поставив USB 3.0. Тут є спереді також Type-C, вхід для навушників, ну і відповідно кнопка увімкнення самого ПК. До речі, дуже круто, що це знизу. Наприклад, у вас тут буде стояти клавіатура біля компа і дуже швидкий доступ до цього всього блоку у вас є, тому це також дуже класний плюс. Наприклад, коли у вас це зверху стоїть, це дуже гарно, коли у вас комп стоїть на землі, під столом.
Коли у вас комп на столі, до цього місця не дуже зручно доставати. Наприклад, навушники сюди втикати не дуже зручно. І ось такі корпуса придумані для того, щоб їх тримати на столі, адже вони дуже красиві, і ось такі збірочки красиві. І коли він у вас стоїть на столі, вам сильно простіше, коли у вас самі USB-шки, Type-C, вхід для навушників, якщо він вам потрібний, ввімкнення ПК знаходиться відразу ось так. Ви типу підійшли до компа, нажали все. Вставити флешку потрібно, хоп, все є у швидкому доступі, тому також класно, зручно. На рахунок кабель менеджменту тут все на найвищому рівні, можете оцінити, як тут Asgard все зібрав, виглядає дуже красиво. З продувом тут також якихось проблем немає. В комплекті у нас йде 4 вентилятора з контурною підсвіточкою. Як ви бачите, зараз почали ставити таку контурну підсвітку, мені це справді подобається, адже, виглядає вже щось по-новому, по-свіжому. Ось, наприклад, в водянки у нас звичайна підсвіточка самої вертушки, серединки і самого вентилятора. Тут у нас вентилятор сам не підсвічується, але є контурна підсвітка як довкола вентилятора, точніше довкола корпуса, так і сам обводок світиться. Знову ж таки, всі підсвіточки контролюються через Armoury Crate, все робиться за допомогою одної програми. І ви там всі можете управляти. Дисплейчиком також в Armoury ви управляєте, але для цього там є окремий розділ. Ну і в загальному ось така симпатична збірочка у нас вийшла. Що вона з себе покаже в іграх, ну і подивимося ще синтетику, подивимося, скільки балів вона набере у деяких бенчмарках. Тому давайте приступати до тестів. Тестування розпочнемо з синтетики. І тут наша система в цілому вибиває 23 822 бали, з яких RTX 5070 Ti вибиває 27 935 балів, і Ryzen 7 800 X3D вибиває 12 988 балів. Можете порівняти із показниками свого ПК, щоб зрозуміти різницю, наскільки у вас краще чи гірше. Давайте перевіримо ще, скільки балів виб'є RTX 5070 Ti у фурмарку, у монтованому бенчмарку у роздільній здатності 1440p. І тут наша відеокарта вибиває 12 913 балів, що дорівнює 214 FPS. Знову ж таки, можете порівняти із своєю системою. А ми переходимо до тестування в іграх. Першою грою на тесті у нас буде новесенький Arc Raiders. Як ви бачите, стараюся для вас, знаходжу нові ігри, щоб тестувати всі наші комплектуючі у новесеньких свіжих проектах. І тут на епічних налаштуваннях графіки з DLSS на якість наша система показує в середньому 150 кадрів на секунду. Іноді бувають просадки до 140, але і буває, що FPS піднімається до 160 кадрів на секунду. Знову ж таки, можна було би ще підключити фрейм-генератор, але при такому FPS мені здається, що це лишнє, адже і так грати дуже комфортно. Хочу підмітити, що ця гра виглядає дуже красиво, особливо освітлення мені тут подобається, знаєте, така атмосферна річ, от вечором прям дуже приємно пограти. Переходимо до наступної гри. Зараз у нас буде не новинка, але все одно дуже цікава гра Assassin's Creed Mirage. Ультрапресет налаштувань графіки DLSS на якість. І тут наша система в цілому вибиває 172 кадри в середньому. При мінімальному FPS 84, а максимальному 239. Ну, мінімальний FPS це прям, знаєте, дуже рідко, у вас в середньому буде там 170 кадрів на секунду. І ось на такі показники варто розраховувати в Assassin's Creed Mirage. Тому не будемо на цій грі зациклюватись і йдемо далі. Далі у нас знову новинка Battlefield 6. Налаштування графіки Overkill. Попередній тест я проводив на Ultra, тут я вирішив провести Overkill, а чому б і ні? DLSS у нас тут на якість, генератор кадрів вмикати в цій грі я також не буду. І при таких налаштуваннях графіки, тобто самих високих, які доступні в грі з DLSS на якість, ми можемо отримати в середньому 150-170 кадрів на секунду. Гра дуже динамічна, от прям відслідкувати чіткий і стабільний FPS важко. Він так стрибає у нас від 150 до 170 кадрів на секунду, але в середньому варто розраховувати на 155 кадрів на секунду. Ви можете спробувати підключити генератор кадрів, якщо у вас монітор має більше як 200 Гц, спробувати пограти з ним або зменшити налаштування графіки. Тут потрібно тестувати, як для вас це відчувається. Наприклад, для мене ось так грати в Overkill з такими налаштуваннями графіки, ну, по-перше, дуже красиво, ну і по-друге, цих 150 кадрів на секунду мені цілком вистачає. Переходимо до наступного проекту. Counter-Strike 2. Так, я знаю, що багатьом не подобається, що я додаю цю гру в тести. Ну вибачте, мені вона подобається. Я знаю, що багато з вас також писали, що не потрібно тестити з ботами. Ну і ось вам deathmatch в онлайні. Тут у нас в середньому на високому пресеті налаштування графіки у роздільній здатності 1440p ми маємо в середньому 300-400 кадрів на секунду. І от в середньому це ближче до 400, ніж до 300. Буває, що навіть FPS піднімається до 450 кадрів на секунду. Але, ну, як ви розумієте, Counter-Strike супер динаміка і бувають просадки там до 320, 330, але в середньому на 400 FPS при високому пресеті налаштування графіки ви тут можете з легкістю розраховувати. Думаю, тут більше зациклюватись нема над чим, переходимо до наступної гри. Кіберпанк. Пресет налаштувань, трасування променів, повний газ. Хто не знає, сюди входить трасування шляху. Це такі самі важкі трасування променів. Сюди не входить генерування кадрів, але система сюди підключає DLSS на автоматично. Тобто вона сама буде підбирати пресет DLSS, який вам буде необхідний. І тут ми в середньому маємо 73 кадри на секунду, що з трасуванням шляху є дуже гарним показником. Давайте ще подивимось трасування променів ультра. Там вже нема трасування шляху, там є звичайні трасування променів з пресетом ультра. Знову ж таки, DLSS там на автоматично і генерування кадрів у нас нема. І при таких налаштуваннях система вибиває 106 FPS. Тобто ви бачите, наскільки сильно відбирає FPS у нашої системи трасування шляху. Але ви можете спробувати і то, і то, і підібрати для себе то, що вам буде оптимально. Знову ж таки, у нас є ще генерування кадрів. Давайте подивимося, скільки буде разом з ним. Тільки зараз ми вмикаємо трасування променів повний газ, щоб таке прям, знаєте, ультра-ультра. І тут уже буде фрейм-генератор 4X, знову ж таки, з DLSS на автоматично. Тобто це ті самі налаштування, що нам видавали 70 кадрів, з фрейм-генератором 4X вони нам видають 226 кадрів на секунду. Тобто, якщо б ми вже підключили сюди трасування променів ультра, тобто без трасування шляху, ми б тут мали би вже сильно за 260 кадрів на секунду, але я думаю, це вже ми тестувати не будемо. Переходимо до наступної гри, подивимося, що у нас буде там. Переходимо до новесенького Doom, і тут на ультра пресеті налаштувань графіки, тобто вище нема, з усіма максимальними променями і DLSS на якість ми тут отримуємо 50-60 кадрів на секунду. Але в принципі мені здається, що Doom на таких налаштуваннях графіки ніхто не грає, адже там навіть сама гра пише, що то є захмарні налаштування графіки, просто потрібно виставляти ультра. Але і на таких налаштуваннях графіки можна пограти у 55-60 кадрів на секунду. Давайте подивимося ще в інших пресетах, скільки у нас тут буде кадрів. Якщо ми відключимо Path Tracing, тобто самі важкі трасування променів, то ми тут вже отримаємо з DLSS на якість на ультра налаштування графіки близько 130 кадрів на секунду.
Ось так уже можна пограти з повним комфортом. Знову ж таки, я би міг тут підключити ще фрейм-генератор 2х, 3х, 4х, але ви, в принципі, розумієте, що там всюди буде вже сильно за 200 кадрів на секунду, і я думаю, в цім особо сенсу немає. Просто потрібно розуміти, що з патчрейсингом на повних ультрах у нас тут буде з DLSS на якість в районі 55 кадрів на секунду, без нього більше 130 кадрів на секунду. Якщо ви підключите генерування кадрів за 200, а іноді навіть за 300 кадрів, вам також гарантовано. Потрібно воно вам тут чи ні, вирішувати вам. Ну і звісно, куди ми без Stalker 2? Епічні налаштування графіки, DLSS на якість. І тут у нас виходить в районі 80-90 кадрів на секунду, ось у такій локації. Багато це чи мало, вирішувати вам. Мені здається, що є класним показником. Тут можна підключити фрейм-генератор 4х, якщо його вімкнути через Nvidia App. Якщо він вам не потрібний, то через саму гру ви можете спокійно вмикати тільки 2х. Але якщо ви в Nvidia App виставите 4х, то у вас завжди буде підключатися фрейм-генератор 4х. І як ви бачите, якщо вийти прямо у відкриту локацію на епічних налаштуваннях графіки, ви можете отримати навіть більше 100 кадрів на секунду. Знову ж таки, Stalker — це така дуже варіативна гра, в одній локації у вас може бути 50 кадрів на секунду, в іншій може бути 120. Але як ви бачите, в середньому 80-100 кадрів на секунду нам тут гарантовані. Але я впевнений, що в Stalker можуть бути просадки до 60 кадрів на секунду. Знову ж таки, чекаємо патчів, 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 оптимізації, можливо, через рік, два, три ця гра буде допилена. Просто питання, хто її до того часу буде проходити. Ну, але це вже таке, знаєте, більш риторичне питання. На даний момент в районі 80-100 кадрів на секунду можна отримати. Ось такі результати тестування. Як ви бачите, комп ідеально підходить під роздільну здатність QuadHD, але якщо у вас є 4К монітор, ви спокійно цю збірочку можете підключити і до нього, адже у нас тут 5070 Ti, яка з DLSS дозволить вам пограти у всі ігри у роздільній здатності 4К. Так, якщо ви захочете повні ультратрасування променів без DLSS, вам і 5090 не у кожній грі це зможе забезпечити. Але якщо ви будете все по-розумному робити, у вас буде дуже красива графіка, ну і плюс до цього у вас буде хороший FPS. Плюс на роздільній здатності 4К можна спокійно ставити DLSS на баланс навіть на діагоналі 32 дюйми, або на 27 дюймах там взагалі баланс буде виглядати як натив при роздільній здатності 4К. У 2К я завжди ставлю DLSS на якість на 27 дюймах, і мене також це все влаштовує, картинка виглядає дуже гарно. А на цьому, в принципі, у нас на сьогодні все. Дякую, що ви додивились це відео до кінця. Не забувайте поставити йому вподобайку і підписатися на канал. На все вам добре. Щасливо!